Російські окупанти випустили 71 крилату ракету під час масованої атаки по Україні. Сили ППО знищили 61 з них. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. З 21:50 9 лютого до 12:00 10 лютого ворогом здійснено 71 пуск крилатих ракет Х-101, Х-555 та «Калібр», а також до 35 ракет комплексу С-300. Крім цього, ворог застосував 7 ударних безпілотників. Йдеться в дописі Залужного. Сили і засоби Збройних сил України та інших складових сил оборони знищили 61 ворожу крилату ракету та 5 безпілотників. Росіяни здійснювали авіаційні та ракетні атаки з застосуванням літаків стратегічної авіації з акваторії Каспійського моря і Волгодонська та носіїв крилатих ракет в акваторії Чорного моря.